Музейний спадок Петра Сови. Виставку, створену на основі унікальних експонатів із фондових зібрань, презентували у Закарпатському краєзнавчому музеї. Привід – сто тридцятиріччя від дня народження відомого краєзнавця та директора музею Петра Сови. Експозицію представив науковий співробітник музею Михайло Джахман, який детально ознайомив присутніх із біографією та найважливішими віхами життя краєзнавця, юриста, дослідника історії Ужгорода, публіциста та громадсько-політичного діяча Петра Сови.
Ще однією мрією було створити в Ужгороді музей, окремо музей міста Ужгорода. Ну і так як ця мрія тоді йому її не вдалося здійснити, він заповів передати переважну частину його досліджень речей до нашого музею, там, де він пропрацював на протязі десяти років, де був директором музею. В цих вітринах можна побачити його широкий спектр захоплень, починаючи від археології, яка в цій вітрині знаходиться, книги, в яких він друкувався, які видавав. Зокрема, захоплення природою, дуже багато таких, ну, речей він передав, займався охороною природи.
Михайло Джахман також зауважив, що Петро Сова зробив неоціненний внесок до фондових збірок, а це майже тисячі предметів, особисто зібраних та переданих музею. Петро Сова дбав про поповнення фондів новими експонатами та цілими колекціями.
За його сприяння були до музею передані в той час цілі колекції. Це, зокрема, чудові, чудова збірка із Палацу баронів Перені, частина стародруків із Мукачівського монастиря, які тепер зберігаються у наших фондах, частина робіт із відомого художника Ігоря Грабаря, також завдяки його старанням була передана на, на той час до художньої галереї.
Частину особистих документів та предметів із сімейного архіву для тимчасового експонування надала онука Петра Сови Ольга Величканич. Вона каже, що її родина пишається своїм дідусем, пам'ять якого шанують ужгородці.
Тепер ти вже розумієш, що наскільки його робота, його це захоплення було важливим, і як воно, в принципі, ну, само по собі передалося і нам, що ми теж і приємно це все і читати, і досліджувати рідний край, і дізнаватися більше, ну і взагалі зберігати пам'ять про нього і всі ці речі, які залишилися. Приємно, що от в замку є експозиція, і в ній мого дідуся, ну, матеріали.
Петро Сова зробив вагомий внесок не тільки у музейну справу, але й в історичну, археологічну, природничу та літературну науку України. Науково-літературний доробок автора складає понад два десятки видань та понад двісті шістдесят статей. Петро Сова є автором відомої історичної праці тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року «Минуле Ужгорода». У дві тисячі одинадцятому Петра Сову посмертно визнано почесним громадянином Ужгорода.